Більше того, робить різну шкоду, б'є в вікна, собачі екскременти покладає, цигарки тушить на вхідних дверах.
Да ладно, это все бред, это брехня.
І це все неправда.
Нет, это неправда. Мы нормально воспитываем сына.
Конечно, видите?
Дозвольте, ваша честь.
Прошу.
Скажіть, а ви намагалися якимось чином, можливо, там вирішити ситуацію, там, примиритися з потерпілим? У вас же з іншими сусідами нормальні стосунки.
У нас отличные отношения, конечно, с другими соседами. Я пыталась, с моей стороны был первый шаг. Я на Рождество принесла ему пирог, испеченный своими руками, а он его на моих с мужем глазах выбросил в мусорку. Да стыдно должно быть.
Правильно, правильно, а вдруг он отравлен, и ваш сыночек, да, подложил тоже говно туда.
Я же говорила.
Попробовать надо было.
Да.
Вот, видите?
Так, потерпіли. Ви дійсно тримайте, будь ласка.
Ваша честь.
Бачимо, бачимо.
Слышите, что говорит?
Ми бачимо.
Леонід Віталійович, ми вже все почули і все побачили.
Ми бачимо все. Будь ласка, продовжуйте, колеги.
Я прошу, чтобы моего мужа освободили, оправдали. А этого старого маразматика наказали.
За что?
За побои, вон посмотри на фотографии.
А это что?
За побои моего сына.
Свідок, свідок. А не свідок.
И пусть официально извинится перед моим Мишей.
Да,
Свідок.
И нужно еще какую-то справку, чтобы репутацию
это навряд ли. Кто там извинится?
Ви чуєте,
его не испортить.
Да кто там
Да, дадут ему справку.
скільки я, прокурор, от сидячи тут, намагаюсь пробитись до вас, щоб ви свій запал от трошки зменшили.
извинится? А что, кто там извинится?
Ви от думаєте про
Підсудний.
Меня
репутацію свого чоловіка.
Підсудний, помовчіть, будь ласка.
Да, думаю.
А не хотіли ви подумати раніше, коли він поліз битися до літньої людини і відлупцював його?
Вот именно.
Коли бачиш свою дитину страшенно побитою, з синцями, гематомами по всьому тілу, то репутація і думки про якусь там кар'єру педагога відходять на задній план.
Тобто нам ще повезло, що він не взяв рушницю і його не застрелив.
Ну, не треба
Добре, дякуємо, колега.
Да я с вами полностью согласна.
перебільшувати, пане прокурор.
Просто знаете, что мне еще соседи рассказывали? Что он свою жену довел до инфаркта и до смерти довел свою жену своими вот этими маразмами и паранойями. Это правда.
Да, да как ты смеешь? Как ты смеешь вмешиваться в мою личную жизнь? Моя Танечка, у нее был порок сердца. И я никому не желаю, чтобы вы на старости лет остались одни.
Да, надо было нормально себя вести со своей Танечкой, и жила бы она дальше с тобой.
Не люди вы.
Да. А так у меня сожаления и жалости к тебе нету, потому что ты очень жестоко побил моего сына.
Я и не прошу вашей жалости.
И теперь мужа моего хотят посадить.
Так, свідок,
И все из-за тебя.
И правильно, если посадят, негодяи.
свідок, все. Все, вгамуйтесь нарешті. По-моєму, це вже перебір. Ви знаєте, по суті справи ми вас почули, а більше в мене бажання немає вас слухати. Колеги, є ще запитання у вас чи немає?
И тут жену мою трогают.
Немає.
Немає.
Немає? Займіть своє місце, будь ласка, в залі. Пане розпоряднику, Станіслава Афанасівна Малиновська, запросіть, будь ласка.
Пані Малиновська запрошується у судову залу. Заходимо, будь ласка, свідок.
Я вас попереджаю про те, що передбачена кримінальна відповідальність за неправдиві свідчення. Зрозуміло вас?
Звичайно.
Я так розумію, ви також сусідка і потерпілої родини підсудного, так?
Ми з Льонею не єдині, котрі мешкаємо з самого початку в цьому будинку. Я не була на цій події 28 червня, але ж я впевнена, що Льоня не міг просто так побити сина Михайла.
Так.
Що ви можете розповісти про родину Ковалевських?
Родина Ковалевських поселилась у нас рік тому. Але ж з самого початку у них не склалися стосунки з Льонею. Льоня постійно мені скаржився, що вони вмикають гучну музику, якийсь галас там, якісь люди там гомонять. Він робив їм зауваження, але ж вони ніяк не реагували на це. А син як над ним знущався, так нагло з ним поводився.
Ну, Станіслава Афанасьівна, з приводу знущань когось над кимось, це питання дуже спірне. А в мене таке питання. Вам ця родина якісь проблеми створювала чи ні?
Ні, вона мені таких проблем не створювала, але ж були такі ночі, були ночі, котрі я теж не спала.
А чому ж ви тоді скарги не писали? Чому інші сусіди не писали? А тільки от Леонід Віталійович?
А навіщо мені писати скарги? Скарги писав Льоня. Він до мене приходив, ми з ним їх обговорювали, і я з ним була згодна і підтримувала його.
Писал. Банда целая.
Видите, уважаемый суд, она тоже немножко не в себе. Они сидят по своим норам, там совещаются, пишут жалобы. Этот жену свою в могилу свел, а где ваш муж делся, я хочу узнать.
Агата, що ти таке говориш?
Опять жену трогают.
Це бідна людина, вона постраждала. У неї донька попала під автобус, а потім жінка, оця Таня, така розумна жіночка була добра, але ж вона, у неї трапився нервовий зрив, і вона дуже хворіла, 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 а потім померла.
Не надо, пожалуйста, это к делу не относится.
Ну,
Я тебя прошу, и так уже.
свідок, ну,
Льоня, пробач, пробач, ти теж виновен. Ти не мав права бити дитину. Оце у нього є свої батьки, і батьки повинні були його виховувати.
проблема зараз не тільки вже в характері потерпілого, а в тому, що інші сусіди, ну, може, на відміну від вас, вважають його суспільно небезпечним після того, що він чинив з дитиною.
Я не хотіла говорити, але тут проблема не в родині, а в квартирі.
О.
Ну, Слава, ну не надо.
Так, а ну чекайте, при чому тут квартира, поясніть, будь ласка.
Квартира до чого? Коли Льоня хоронив жінку Таню, у нього не було грошей навіть на труну. І він оцю квартиру продав.
Тобто в якій квартиру підсудного, в якій зараз він проживає?
Да. Ні, спочатку він продав оцю квартиру і поселився в однокімнатній. Це з самого початку.
Угу.
І там поселилися мешканці, котрі прожили тільки 2 роки, а потім хотіли поїхати ще за кордон. І Льоня хотів знову поселитися в цій квартирі. Якраз у державі була криза, і квартири були дешеві. І Льоня знову захотів поселитися в цій квартирі.
Ну, а навіщо воно йому треба було?
Одному в велику квартиру заїжджати?
Ну, він хотів знову в свою, бо він там почував себе щасливим. Там зростала його донька, там жила його жінка. Але ж він уже домовився з ними, уже договір склали. Але ж оці Ковалевські заплатили більше, і квартиру вони продали Ковалевським.
Ну да, в мене грошей тоді, денег не было.
Станіслава Афанасьівна, ну, я розумію, що, можливо, потерпілий щось і хотів з цієї квартири, але при чому тут родина Ковалевських?
Угу. А потім він приходив до Ковалевських. Він ще хотів, він говорив, я хочу цю квартиру. А Ковалевський його розвернув, штовхнув, як собаку. І після цього Льоня їх зненавидів.
Одну хвилину, підсудний, а підведіться. А чому ви не повідомили, що між вами отакий інцидент був, можливо, якесь інше світло пролило б на ваш конфлікт?
А я и забыл совсем про этот момент. Да, было дело. Помню, мы как раз только вселились в эту квартиру, и в тот же день он ворвался к нам внутрь, вошел, мы еще не успели вещи распаковать.
Да не врывался, я поговорить пришел.
И начал кричать: это моя квартира, я должен был в ней жить. Мы подумали, он какой-то чокнутый, соответственно, просто его выперли за дверь, выгнали, да, и как все на этом.
Я по-человечески хотел.
Звичайна реакція, ваша честь. Дозвольте до потерпілого одне уточнення.
Будь ласка.
Потерпілий, то, можливо, ви з особистих, абсолютно безпідставних причин просто мститеся підсудному, оговорюєте його, кажучи, що він навмисно зіштовхнув вас зі сходів.
Ну как это? Без оснований. Они целый год издевались надо мной. А я никому не позволю издеваться, а тем более бить меня по лицу. Никому, понятно?
Зрозуміло, зрозуміло. І тому на сходовій клітині ви напали на нього ззаду зі спини, щоб дати йому здачі, так?
Ну, вы понимаете, там было темно и проход узкий. И вообще, что вы сейчас мне забиваете голову?
Ага. І потерпілий, і підсудний, як молодший набагато вас, встиг ухилитися, і ви по цьому узькому проходу не втримали рівновагу і впали на сходи, так?
Да, это уже не имеет значения.
Ага, ну це велике значення має.
Не имеет значения. Они целый год издевались надо мной, обзывали, а теперь пусть выкручиваются.
Леонід Віталійович, Леонід Віталійович, Леонід Віталійович, скажіть відверто, чи штовхав він вас, чи ви самі впали?
Мне наплевать на все. А я говорю, это уже не имеет значения никакого.
Зрозуміло.
Они издевались, пусть отвечают.
Ще запитання до свідка маєте,
Немає, ваша честь.
пане прокурор?
Немає.
Свідок, ви присядьте, будь ласка. Колеги, переходимо до дебатів. Будь ласка, пане прокурор.
Ваша честь. Те обвинувачення, яке пред'явили ми Ковалевського, є вірне і обґрунтовується доказами. По-перше, висновки судової медичної експертизи. Що вони говорять? Що в нього тілесне ушкодження середньої тяжкості. Тепер, як це сталося? За яких обставин ці тілесні ушкодження були нанесені? Безумовно, всі будуть апелювати з сторони захисту, що ось син Ян, його побили, от, а тому розгніваний батько пішов і побив поганого сусіда. Я не заперечую, що це не найкращий епізод в житті заслуженої людини. Але не можна, навіть якщо їй ідуть неправомірні дії, То що, взяти пістолет і застрелити людину? Чого б і ні? Тобто ми не можемо цим виправдовувати дії підсудного. А тепер повернемося до обставин. Саме підсудний прийшов у квартиру, потерпіло і витяг з цієї квартири силою і наніс йому удар. І от там якраз зав'язалася драка, про яку намагається потасовка, на яку намагається і виправдати захист, що він там спіткнувся, упав і таке інше. Це вже не має істотного значення. Має тільки одне значення – як і які тілесні ушкодження по факту. Друге, я хотів би звернути вашу увагу, честь, що старість приходить до кожного із нас і приходить немічною і беззахисною. Вона не може здати здачі оцим молодим і здоровим байдужим. Ну не можна так цинічно відноситися до цього злочину і говорити, що його немає. Він є. І якраз вимагає сурового покарання. І якщо там передбачено частиною першою до 3 років позбавлення, то я вважаю, що це якраз і є адекватною мірою покарання. Тому на підставі викладеного, ваша честь, прошу визнати Ковалевського Михайла Антоновича у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті 122 Кримінального кодексу України, і засудити до 3 років позбавлення волі. У мене все.
Дякую, пане прокурор. Будь ласка, пане захисник, обґрунтуйте свою позицію.
Дякую, ваша честь. Відразу хочу звернути увагу, що промова прокурора більш була направлена на емоції, а не на факти. Я так і не зрозумів, а де ж докази того, що середньої тяжкості тілесні ушкодження були спричинені саме діями підсудного? Судово-медична експертиза. Да, дійсно, вона говорить, що сам факт середньої тяжкості тілесних ушкоджень, він мав місце. Але як це сталося? Абсолютно незрозуміло. Слова потерпілого на слова підсудного. Більш нічого. Я хочу все-таки нагадати суду те, що всі сумніви тлумачаться на користь підсудного. Пан прокурор каже, то що, виправдовувати його потрібно? Звичайно, ні. Але що у нас є? Що залишається? Удар в обличчя. Він був, підсудний його визнав. Все інше – це або, тут може бути два варіанти, або випадок, що дійсно потерпілий сам туди полетів, коли не розрахував свій вік, свої сили і рівновагу. Друге, що ненавмисне, там просто об тіло підсудно він вдарився і знову ж таки полетів на ці сходи, але тут нема умислу підсудно на завдання середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Але на цей випадок є стаття 126 Кримінального кодексу України, яка звучить так: умисне завдання удару, побоїв або вчинення інших насильницьких дій. Я звертаю увагу, що тут не побоїв, не інших насильницьких дій не було, був один удар. Тепер, Санкція цієї статті – або штраф, або громадські роботи, або виправні роботи. Не більше і не менше. Я не кажу, що старість у нас не треба поважати. Я кажу, що треба все вирішувати відповідно до закону. Винен підсудний в тому, що завдав удар? Винен. Має нести відповідальність? Має, але тільки за статтею 126. А враховуючи причини, що призвели до цього удару, тут саме мінімальне покарання треба призначити у вигляді штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. І це буде дійсно адекватно тому, що було вчинено, і тим причинам, які призвели до цього удару. У мене все, я дякую.
Суд іде до нарадчої кімнати для прийняття рішення.
На лаві підсудних чоловік, якого звинувачують у побитті сусіда-пенсіонера. Прокурор упевнений, підсудний помстився потерпілому, який відлупцював його сина. Обурений батько пішов до пенсіонера, витяг його з квартири, вдарив кулаком в обличчя і штовхнув зі сходів. Підсудний визнає, що дав старому стусана, але стверджує, що нікого не штовхав. Хто правий в сусідській війні? Дивіться далі.
Оголошується рішення. Іменем України суд засудив Ковалевського Михайла Антоновича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді позбавлення волі на строк 3 роки. На підставі статті 75 звільнити Ковалевського від відбуття покарання з іспитовим терміном на 1 рік. Вирок може бути оскаржений до апеляційного суду протягом 15 днів через суд, який постановив вирок. Підсудний, ви почули, зрозуміли вирок?
Да, я понял.
Я прошу всіх сідати. Ми сьогодні побачили, що насправді цей конфлікт, він виник не із-за того, що дійсно ці люди були ворогами, а із-за того, що вони своєчасно не прислухались один до одного і не намагались зрозуміти, що відбувається з іншим. І за цих сусідських війн і неуваги один до одного ви отримуєте реальні покарання і несете реальні збитки, і фізичні, і матеріальні. Ви послухайте один одного. Саме тому я вирішив сьогодні не призначати реальне покарання підсудному. Я вирішив дати вам шанс, підсудний, зробити перший крок. Ця людина потребує уваги. У нього багато за плечима чого є. І доброго, і поганого. Якщо за цей рік ви не скоїте правопорушень, ви будете звільнені від відбування цього покарання. Але якщо ви будете і далі рухатись в тому ж напрямку, ви отримаєте свої 3 роки і відбудете їх, я думаю, що до кінця. Судове засідання оголошується закритим.